На Луганщині бойовики увечері обстріляли позиції українських військових неподалік населеного пункту Кримське. У цьому секторі працює Іван Гребенюк. Як минула ніч на Луганщині, останню інформацію він просто зараз передає нам телефоном.
Провокація за провокацією, приблизно так можна описати нинішню ситуацію на Луганщині. Тут дійсно фіксують зменшення бойової активності, мається на увазі кількість обстрілів з боку ворога. Приміром, ось протягом усього вчорашнього дня і до самої пізньої ночі були зафіксовані лише кілька поодиноких пострілів неподалік Кримського. У населених пунктах люди звикають до більш-менш, але мирного життя, натомість українські військові пильності не втрачають і додають, попри ось мінімальну вогневу активність, ворожа розвідка навпаки активізувалась. Лише за останні кілька днів тут були помічені тринадцять безпілотників, відбуваються постійні вилазки диверсійних груп, особливо неподалік наших стратегічних позицій на кшталт двадцять п'ятого, двадцять дев'ятого блокпостів. Окрім того, по всій лінії зіткнення наша розвідка постійно фіксує накопичення ще й ворожої сили, а тому розслаблятися, звісно, тут ніхто не думає. Така наразі ситуація. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук, Т С Н один плюс один.